Е,
Ну!
ну що там не, не фіксує, не фіксує.
Ну що, арбітр уже? Але, але я думаю...
Багряк треба забивати! І м'яч в ворота!
Ну слава Богу, не! Гол, гол, гол!
Віталій Багряк відкриває рахунок за три хвилини тридцять три секунди. Віталій Багряк. Ось так всі трійки у нас.
В якому Чернівецький Меркурій?
Ми повертаємося до фізкультурно-оздоровчого комплексу «Олімпія», де щойно розпочався другий тайм. Дмитро Дувакін, двадцятий Юрій Колодюк. Ще одне порушення цього разу проти Вадима Шерстньова. Два фоли вже в пасиві, вже на другій хвилині другого тайму, тобто неповних дві хвилини зіграли у другому таймі, а у гостей вже два фоли в пасиві. Третій Вадим Басюк, дев'ятий Володимир Бобилєв, нагадаємо, це кращий бомбардир першої ліги на даний час, капітан команди. Сьомий Дмитро Жовтун, одинадцятий Святослав Кравчук. Зараз розігрують, забиває, забиває! Сергій Янчик подвоює рахунок. Браво, розіграли чудово цю комбінацію наші хлопці. І ось таки не зіграли дві хвилини у другому таймі, як вже рахунок став два нуль.
І зараз дуже е, популярний е, серед футболістів, е, коли тренуються чи на зборах, ну тренуються. Ой-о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 й. Оце провал, оце провал. Забули, забули. Е, ви знаєте, наші захисники.
І жовту картку отримує одинадцятий номер, якраз автор голу Святослав Кравчук, за що, я думаю, вболівальники здогадалися, жести його бачили після того, як він забив. п'ятнадцять сорок шість у нас до, до завершення другого, ну, матчу. Святослав Кравчук забив цей гол.
Гол.
два один став рахунок.
Гол у ворота Меркурія забив Святослав Кравчук, номер одинадцять.
Ну, це, звичайно, ви самі бачили, як розіграли комбінацію просто чудово гості.
Він же отримав попередження. Рахунок два один на користь Меркурія.
Наші хлопці втратили з поля зору Святослава Кравчука. І, ну, в принципі, дали в цій ситуації, очікували, що буде удар по воротах, можливо, а ось послідував пас на Кравчука, який, який...
Ми йому вдячні. Ну, якщо вже... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Перехоплення і м'яч у воротах!
Ой-ой-ой.
Сьомий номер.
Чергова помилка, чергова помилка, можна сказати, Хлюбка.
Нелогічний гол.
Ви знаєте, у першому таймі, у першому таймі Я бачу, як Віктор Мглинець робив зауваження саме цьому футболісту за е, там не впевнений буде другий етап пенальті, а я думаю, що все ж таки ще грати майже дев'ять хвилин, то е, я думаю, до цього справа дійде. От цікаво мені, хто ж буде пробивати другий етап пенальті, тому що е, Гілеза нас...
Сергій Рибак, Сергій Рибак переправляє м'яча у ворота і просто браво! Дуже-дуже архіпотрібний гол забиває наш капітан Сергій Рибак, один з кращих бомбардирів нашої команди. За вісім хвилин п'ятдесят секунд.
Польового, то вона не має права на втрату м'яча. Не має права права.
Шановні друзі, ви бачили, як Боболєв...
Ой-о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 й, боже, боже.
Матч <laughs> дуже важкий, але є різні ігри. І така гра теж потрібна команді, тому що, бачите, на нервах тяжка, але команда хороша в них. Да. І я думаю, що трошки нас треба, знаєте, трошки розслабилися, треба збудоражити, треба подивитися, що дійсно є команди. І команди, які кусаються, дійсно стоять, ви ж бачите, вони бігли, кусалися, і ну, дуже на нервах вся гра. Я кажу, що потрібні такі ігри. Все-таки в них сильна команда, це зрівно, багато гравців з вищої ліги. Так що досить серйозна, нормальна команда виходить. Так що маємо те, що маємо, да.
Основная причина нашей такой тяжелой игры – это только нереализация. Ну, сколько нужно моментов, чтобы забить хотя бы один мяч. Если люди выходят три в один и не забивают, это, ну, это наша такая боль, это реализация моментов. Создать, создавать создаем, а вот не доводим.